Всім доброго дня, сьогодні дванадцяте жовтня і сьогодні огляд буде по такому сорту, як Камео. Чудовий сорт, сигналки були в тому році і мені дуже сподобався цей сорт. Навіть вибачаюся, поза тому році були сигналки, в тому році вже кілька дало, а в цьому році ось такий урожай і почав ще тиждень тому він осипатися. Ось є таке досипання в нього, що урожай потрібно вчасно збирати. Але в мене він у тепла осінь була і довго яблука не набирали забарвлення. Ось тільки почали, але е, такий момент, що начебто хай би полежали, повисіли трошки, щоб, ну, мати ярке забарвлення, як ми бачимо це в інтернеті, там на Ютубі. А з другого боку починає він осипатися. Тому тут вих-, ну, вихід тільки один – збирати його, навіть коли він має не зовсім яркий вигляд. Так, ось я трошки став, піднявся. Отакий плід. Ну, їх небагато, так і нормувати не прийшлося. Отакий плід, лежиться, він матиме чудові смакові властивості. Щас один тут навіть в мене попадали. Я їх отак положив. Слимаки ще поки що не їдять. Ну, щас продегустуємо один. Навіть в такому вигляді, ще не напівзеленому, сорт має чудові смакові властивості, хрумкий, соковитий, скалуща м'якоть, десертного смаку, от навіть прямо з дерева. Цей сорт можна їсти прямо з дерева. Ось що мені подобаються деякі сорти. Оцей якраз відноситься до таких десертних сортів. Солодкий, кислинка гармонійна і ледь замітна. Ну, от є приторно солодкі яблука, от Пінова, наприклад. А є такі солодкі, гармонійного смаку десертного, які можна споживати вже прямо з дерева і до весни. От в мене лежить до квітня місяця. Дуже мені подобається смак. По смаковим це, ну, тверду п'ятірку він входить. Можливо, навіть п'ять балів я поставив би. Значить, листя він не пошкоджується в мене фактично нічим. Листя чисте. Ось таке листя. Бачимо, на, ось я сказав, не пошкоджується, то листя може трошки паршою пошкоджуватися. Тобто до парші він, якби так, імунність Є вище середнього. От ось вже падає. Так, це ось тут, це не парша, це підшкірна плямистість. Там я в прайсі відмічу проти нього, щоб мати на увазі, в кого ну, такі чорноземи, земля е, така родюча, то потрібно підживлювати кальцієм по листу кілька разів деякі сорти. Треба дивитися, які. Ліголь, там, Еліза, ну, є перелік вже не раз на цьому зупинявся. От і Камео теж не критично, але і в тому році замітив, тому кальцієм обов'язково. Так, імунність вище, я сказав би, вище середнього, вище. Тобто імунним назвати важко, але плоди, по крайній мірі, я не бачив так, щоб парша була. Значить, які недоліки замітив, оце ж закладання плодових бруньок. І урожай такий посередній, я б сказав, навіть нижче. От там в мене було теж одна щепа, тут у мене ліголь, тут теж одна щепа була, в тому році було кілька яблук там, а в цьому році взагалі немає. Ну, ось є такі плодові прутики, на наступний рік буде урожай, але щоб багато плодових бруньок я не замітив. Ну, звичайно, якщо проводить там зелені операції, як я не провожу, так як живці продаю, то, звичайно, там плодові бруньки б краще закладалися. Але такий момент, як погане закладання бруньок і посередній врожай, ну, це треба враховувати. Можливо, в когось на інших підщепах і в іншому регіоні ситуація краща. Ну, напишіть коментарі. От в мене така. В тому році там штук вісім яблук, в цьому році теж ну, ось фактично ось весь урожай. Тобто поки що з урожаєм. Ну, це насіянце тут у мене. І насіянце тут, звичайно, трошки, можливо, не в тіні, от сонце так трошки є, але забарвлення теж таке посереднє, скажімо так. Є такий момент. Але я ще кажу, що на смак, ну, це мало впливає, смак чудовий. От у мене один з кращих сортів, від якого я не відкажуся, бо він високоімунний, вище середнього, як я сказав. Не імунний, а високоімунний. І оце лише з урожайністю. Треба його, мабуть, прищеплю ще на там дев'ятки, напевно, подивлюся, поспостерігаю. Бо, мабуть, сіянець не дуже підходить деяким сортам, та ж гала тут поряд теж слабий урожай. І Блебурн теж на сіянцю. От чемпіон той Будь-де буде плодоносить там, чи та ж пінова, а от деякі сорти, як треба підібрати відповідну підщепу, інакше, ну, урожай слабенький буде. Можливо, в майбутньому там розкочегариться і буде все гаразд, поспостерігаємо. Ну, поки що така ситуація на третій рік спостереження по цьому сорту. Але сорт, ну, дійсної уваги, хто любить такі солодкі, скалищі, десертного смаку яблука, от, не пожалкуєте, сажайте, прищеплюйте. Цей сорт вартий Камео.